Добрий день, малята! У нас сьогодні малювання. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Собака – найвідданіший друг людини. Вона ніколи не залишить людину в біді. Собака завжди прийде на допомогу та захистить свого господаря. Собака не просто тварина, а член родини. Собаки здатні розпізнавати людські емоції. Вони з легкістю можуть визначити, сумуєте ви чи радієте. Коли людині погано, вона завжди відгукнеться і покращить настрій. Собаки вміють посміхатися. Вони часто сміються, коли зустрічають свого господаря. Існує безліч різноманітних порід собак. Кожен може вибрати на свій смак. Комусь подобаються великі і сильні собаки, а хтось любить маленьких і зовсім крихітних. Усі вони по-своєму гарні і кумедні, і радують господарів своїм душевним теплом. У собак надзвичайний нюх, набагато кращий, ніж у людей. Є собаки, спеціально навчені для порятунку та пошуку людей. Такі собаки служать в поліції, армії, охороняють кордони, шукають людей під завалами будинків. Є собаки, які допомагають пастухам пасти овець.
Мисливцям знаходити звірів на полюванні. Є собаки-поводирі, які допомагають людям зі слабким зором. Є собаки-артисти, які виступають у цирку. Собаки розумні, доброзичливі та прекрасні створіння. Але кожна собака вимагає уваги і турботи. З нею треба гуляти, грати, дресирувати, годувати, тримати в чистоті і при потребі лікувати. Собаки безкорисливо дарують свою любов і вірність, а також наповнюють наші будинки затишком і дружелюбністю. Сьогодні я пропоную намалювати кудлатого песика. Для роботи нам потрібні аркуш паперу, гуашева фарба, пензлик, вушна паличка, склянка з водою, серветка. Приступаємо до роботи.
Мене без слів ти розумієш, любити щиро ти вмієш, ти вмієш віддано чекати, мій вірний друг чотири лапи. Годинами з тобою, друже, люблю гуляти дуже, дуже. Ти так зворушливо радієш, моїм ти серцем володієш. Мене без слів ти розумієш, любити щиро ти вмієш, ти вмієш віддано чекати, мій вірний друг чотири лапи. Твої виразні оченята уміють між рядків читати, що відчуваю, розуміють, в моєму серці радість сіють. Мене без слів ти розумієш, любити щиро ти вмієш, ти вмієш віддано чекати, мій вірний друг чотири лапи.
Колись малесеньке створіння, зростаєш другом добрим, вірним, і хочу я пообіцяти, про тебе завжди добре дбати. Мене без слів ти розумієш, любити щиро ти вмієш, ти вмієш ревтано чекати, мій вірний друг чотири лапи.
Ось така робота вийшла у мене, а ви намалюйте свою. Чекаю на ваші фото.